Чому багато лікарів мають такий стереотип щодо веганства, що ага, якщо у тебе є якісь проблеми, якщо у тебе щось не так зі здоров'ям, це обов'язково через веганство.
Я взагалі веган-френдлі, я позитивно відношусь, якщо це є вибір людини суто з етичних причин. Зараз так складається ситуація, що дієтична культура іноді може пропагувати веганство як спосіб зменшення розміру тіла або спосіб там очистити свій організм від шлаків, токсинів. Моя позиція така, як і позиція всіх міжнародних джерел, це дієтологів Канади, це навіть Американська академія педіатрії, Британська асоціація, діабетична асоціація. Вони всі, в принципі, говорять одне й те саме, що веганство може бути і є збалансованим типом харчування, вона є повністю безпечною на всіх етапах життя.
А питання, чому про це не знають українські лікарі?
Ну, скажу чесно, я провчила шість років в медичному університеті, веганство в нас не викладалось. Мабуть, тому що це пішло ще так з пострадянських країнах, тому що рідко хто з викладачів читає якісь міжнародні джерела там, чи ще щось.